Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про виставку художника Петра Бурка, яка вже невдовзі відбудеться у Кривому Розі. А тому більш детальніше про саму виставку та про самого художника, про організацію цього заходу наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми поговоримо з нашою гостею Світланою Комаровою. Радий вітати вас.
Я вас теж.
Давайте почнемо нашу розмову з інформації про самого художника, про пана Петра, щоб от наші телеглядачі дізналися про нього більше.
Ну, про Петра можна говорити, це і години, та й дві не хватить. Це дуже яскрава така особистість нашої організації. Знаєте, я завжди говорю, у мене бомонд із армії інвалідів, людей з інвалідністю, у мене бомонд, тому що там художники, співаки, ну, режисери, творчі люди, да, так.
Творчі люди, так? Зібрались творчі люди.
Петро – це ярка, ярка така ізюмінка нашого, нашої організації, тому що його виставки завжди людей, як даже не знаю, от як я просто бачу ці картини, мабуть, так, надихають на добро, тепло, яскравість.
Надихають, можливо?
У всіх отак зразу очі відкриваються, тому що квіти, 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 яскраві такі роботи. От всі кажуть, та не може бути оце колись, це, як тільки він почав так яскраво виставлятися, з ними познайомились завдяки ж телебаченню. Е, да, щас розкажу. Так от всі говорять, він такий, такий спокійний, такий врівноважений, а квіти у нього, а картини. Ну, я говорю, це внутрішній його світ, внутрішній світ, тому то, що людина така от, ну, зовні, це не значить, що він так і почуває. Він почуває все наскільки тонко. Він, він, знаєте, мужчина, ну, тому що мужчина, він красивий, він сивий, ну, він красивий, <laughs> знаєте, він все запам'ятовує. І він Йому дуже подобається, коли жінка красиво виглядить і красиво вдіта. Знаєте, деякі мужчини і не бачать, в якому платі, і не розуміють, що це, а йому це подобається.
І навіть не розуміються в цьому, так.
І тоді він каже, я коли побачив отаких яскравих людей, отаке все, от, все, що, ну, якось, да, да, така метушня якась.
Навкруги, так.
І тоді у мене просто та ж сама квітка, вона становить, становиться геть уже не такою квіткою, як я її почав малювати. Тому що я побачив якусь квіточку, гарно одягнену, з яркими очима. І, і бачите, навіть я говорю про нього, і у мене очі світяться, тому що, ну, це така людина. Так от ми познайомились, був прямий ефір, ми тоді тільки народилися, наша організація, нам рік був. І був прямий ефір, я розповідала і запрошувала люди, які мають якісь вади, якісь, ну, не можуть там якось вийти на рівень якийсь, показати свої роботи. Дзвоніть. І він подзвонив, вам подзвонив, ну, сюди в редакцію, на телеканал, йому дали мій телефон, отак ми з ним познайомились.
На телеканал, так?
І коли я до нього приїхала, до, до Петра, це, значить, така картина.
Ну що ж, це вражаюче.
Стоять в рядочок, отак картини, і зверху вже пилячкою припали. Ви розумієте? Я коли отак відкрила, а там шедеври. Я як глянула, мені досі, досі пам'ятаю цю картину, яка мене так торкнула, я не знаю, чим вона торкнула. Я і бабусю вспомнила, і село вспомнила, де до бабушки приїжджала. Зелена емалірована кастрюля, люди мого віку тепер зрозуміють, про що я говорю. Рядом якісь ще там кабаки, щось таке. І маленький стручок е, е, гороху. Назва. Натюрморт з горохом. Отака каструля. <laughs> Отака. І оце я щось так запам'ятала. А вона така красива, а воно так надихає. І якась ностальгія за тим е, часом. І мама. Мама – це Фросиня Назарівна, це, це велика людина, це світла, набожна така. І от вона, я ж познайомилася з ними, і вона: Світочка, я тобі розкажу. Я, я запитала її, я говорю, а коли Петро почав малювати, от як це в нього, як ви побачили цей талант? Це ж не без вас. Вона: я так хотіла, щоб він був художником. Він же ж малював ще, ну, ще з маличку. Тоді пішов в школу, там тоді ж було малювання таке, знаєте, я не знаю, зараз є це, так, да, вже, мабуть, не так, а там же ж...
Через онлайн, можливо, і немає, так.
І тут в їхнє село приїздить якийсь художник, от зараз не, не на слуху мені він, цей художник, і він побачив ці роботи. От з цього і почалося. Він закінчив інститут е, культу... е, мистецтв е, он, это, як це, заочно.
Так.
І працював художником-оформлювачем на ЦГОКі. От тепер ми і підійшли до цього моменту, що там, на Даманському, де він живе, його, ну, всі знають. І з ним я йду, а з ним вітаються. О, Петро, коли ж виставка, коли ж відкриття? І люди так ждали відкриття цієї виставки, але ми її повинні були відкрити тридцятого, а тридцятого об'явили День жалоби в місті. І ми перенесли цю виставку, і тому виставка відбудеться, хочу всіх запросити.
А, пані, давайте от ми, можливо, одразу і скажемо дату, час та місце, де буде проходити виставка, для того, щоб телеглядачі були в курсі цієї справи.
Так, так, так. Да, от це дуже важно, важливо. І е, я хочу запросити всіх, е, і вас в тому числі, я знаю, ви дуже любите моїх всіх підопічних.
Дякуємо. Я думаю, що перший міський однозначно буде на виставці.
Так, <laughs> так. Да. І е, хочу запросити на виставку Петра Буряка, дуже інтересна, і е, е, квіти в житті художника. От знаєте, ну, ви побачите таке, що ви, ну, ну, ви не зможете відірвати очі. Виставка відбудеться сьомого жовтня, це понеділок, о першій годині, Даманський, де, Палац культури Північний.
Так. А,
Картини вже стоять, вже стоять, тому що ми ж вже готувались.
ну, ви готувалися, так.
Я, я хочу подякувати, от, пользуясь тим, що я зараз на...
Тут, будь ласка, звичайно.
Так, да. Я хочу подякувати Володимиру Будко, який, ну, я не знаю, це, це людина на своєму місці. Я ніколи не була в цьому пала, да, палацу, я ніколи в тому палаці не була, а там, там так тепло, так затишно, і такий красивий виходить директор.
Це, це директор Палацу культури Північний, так.
Боже, а як він зробив цю виставку? Мені Петро кинув фото, я не була, ну, дуже ж далеко мені так просто поїхати. То я, я була здивована. Це людина на своєму місці, це велика людина, яка дуже поважає нашого Петра. Ну, я ж говорю, про Петра можна говорити і день, і ніч. І знаєте, як він каже, я говорю, Петь, от скажи, яке саме головне, що ти в житті, от, може, картину якусь намалюєш? Він каже, саме головне, родився син, а ще головніше, четверо внуків. І що можна? От розумієте, він, не дивлячись ні на що, він дуже Щепетільно, не знаю, як це от сказати, ну, щепетільно відноситься до своїх картин.
Відноситься, так? До...
Значить, ця рамка не годиться, оця рамка, оця рамка. І да,
Тобто він, він детально пропрацьовує кожний, так, момент створення картини, не тільки сам малюнок, але і...
да, не тільки, а потім, щоб він був одягнений. Знаєте, як от е, е, огранка, да, у брилянті, оце це його брилянти.
Так, так.
І вони в нього, ці, це, хто прийде на виставку, зверніть увагу, от якщо ви, вам попадеться, просто зверніть увагу. І це завдяки на, нашому спонсору, який йому допомагає одягати ці рамки. Це наш великий генеральний спонсор Владислав Іцковський. Наразі він нам допомагає, не, не живучи, вже він давно від'їхав, а так як він з першого дня з нами, він зараз в Іспанії, а він допомагає, але допомагає.
Але допомагає. Так, а, а ваш центр творчості, так, яку роль відіграє в цій виставці?
Ну, ми ж її відкриваємо під патронатом нашої, нашої організації. Колись Петро вирішив відкрити виставку, якось люди не прийшли, якась погода була така на це. А він потім, і Володимир Будко йому каже, якось на слідуючий раз треба, ну, людей запрошувати там это. А він каже, та це не було нашої Світлани Комарової. Ото буде тепер на мені така лежить відповідальність, я буду вести цю виставку.
Відповідальність, так.
Це буде, знаєте, буде схоже як від усієї душі. душі. От на фоні, тобто, прийдуть люди, подивляться виставку, тоді там будуть стояти стулья, вони можуть присісти. І от я буду розказувати, і на проміжках між розповіданням, розповідям про Петра буде там ігра така, яка картина більше понравилася, а от що ти мав на увазі, допустим, до Петра буду звертатись, і він буде розказувати, а от я мала на увазі зовсім друге, так?
Розповідями, так.
От.
Тобто в день відкриття буде така ще програма, я так зрозумів.
Да, буде програма, і будуть наші співаки нашої організації, це воєнний льотчик, який горів в самольоті, на жаль, він з інвалідністю також, і співак, і незряча наша співачка Елла Еліна, Валерій Сухоруков і Елла Еліна будуть у нас. Так що всі, я знаю, всі дівчата приїдуть на, подивитися на красивого Сухорукова, а хлопці прийдуть подивитися на красиву Іліну.
Це точно.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я ще раз нагадаю вам, друзі, що сьомого жовтня в Палаці культури «Північний» о першій годині буде відкриття виставки Петра Бурка, художника, тому ми всіх запрошуємо і також від імені Першого міського телеканалу. А я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і подякувати за цю приємну розмову і знайомство з художником паном Петром.
Дякую вам, дякую вам.
Щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер. Поради для життя» і говорили ми про виставку художника Петра Бурка. А в гостях у нас була Світлана Комарова. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.